Також коротко розглянемо таку тему, як повторне використання витягів після збереження. Як ми вже бачили, після закінчення бізнес-процесу генерації витягу його можна завантажити локально. За необхідності завантажений файл можна модифікувати і далі, поза межами платформи. Ми так робити не рекомендуємо, але може бути можливість, наприклад, роздрукувати PDF або DocX файл і вручну вписати додаткову інформацію, або проставити підпис, або додати дані до CSV файлу з деякого іншого джерела. В такому випадку файл втрачає свій зв'язок з платформою, але все одно може використовуватись як частина паперового документообігу. Тут варто ще зрозуміти один нюанс, пов'язаний з підписаними PDF-витягами, який полягає у тому, що якщо модифікувати підписаний PDF-файл, а потім намагатись перевірити підпис, то така перевірка буде неуспішною. Частою проблемою при розробці витягів є отримання деяких помилок. Наприклад, якщо ми вказали на шаблоні витягу деякий FreeMarker параметр, але потім не передали його з бізнес-процесу та не вказали значення за замовчуванням. Тоді ми отримаємо помилку. Як же ми можемо зрозуміти, що саме пішло не так? Зараз я розглядаю опції саме відлагоджування помилок розробника при розробці витягів. За умови непрацездатності усієї системи або деяких її елементів існує набагато більший набір інструментів для відлагоджування. Про них ви можете дізнатись в одному з інших воркшопів цієї серії. Отже, перше наше джерело – це логи у Kibana. Маючи з інформації про помилку Trace ID запиту, ми можемо знайти цей запит у Kibana, знайти там повну інформацію про помилку і побачити, в чому вона полягає. Наприклад, у випадку, який я описав вище, якщо ми вказали на шаблоні витягу деякий FreeMarker параметр, але потім не передали його з бізнес-процесу, то у логах ми побачимо інформацію про номер рядка шаблону, на якому зупинилась генерація витягу, та який саме параметр не вийшло підставити у шаблон. Тобто тут нам потрібно буде дуже уважно розглянути повідомлення про помилку і отримати з нього необхідну інформацію. Детальніше про роботу з Kibana можна дізнатись у тому ж воркшопі з інструментів з пошуку та виправлення помилок. Зачасту такі помилки трапляються у тому випадку, якщо витяг стає складним, у ньому з'являється багато параметрів, кожен з яких проконтролювати стає не так і просто. У зв'язку з цим наступна рекомендація – це вести ітеративну розробку витягу. Це означає перевіряти кожну суттєву зміну у витяг і не намагатись одразу з першої спроби отримати бажаний кінцевий результат. Можна спробувати спочатку розробити каркас витягу, основну таблицю в ньому або, наприклад, тільки заголовок.
Після перевірки, що окремі прості частини витягу генеруються коректно, можна переходити до розробки наступних, складніших. В такому випадку нам буде простіше зрозуміти, в який саме момент з'являються помилки генерації витягу та з якими змінами вони можуть бути пов'язані. Також, можливо, є ситуація, коли витяг не генерується не через те, що був змодельований некоректно, а через проблеми з інтеграцією з іншими частинами системи. Наприклад, дані з датафабрики, які повинні бути імпортовані у витяг, отримуються некоректно або не у тому форматі, який очікує моделювальник. У такому випадку, щоб переконатись у коректній генерації саме витягу, можна на рівні бізнес-процесу замість отримання значень з датафабрики, з зовнішньої системи або з форми, заповнити витяг жорстко закодованими значеннями, з якими, на думку розробника, має згенеруватись коректний витяг. Звісно, що після перевірки коректності генерації витягу на синтетичних даних потрібно буде повернутися до роботи зі справжніми інтеграціями. Розглянемо інші рекомендації, які можуть бути корисними при розробці витягів. Перша – це перевіряти витяги на різних наборах даних, бажано з обсягами, наближеними до продакшену. В чому тут може бути проблема? В процесі розробки можуть бути непокриті сценарії з перенесенням елементів шаблону на нову сторінку, в залежності від обсягу даних. Внаслідок цього деякі елементи шаблонів витягів можуть бути неправильно розміщені на сторінці, в залежності, власне, від цього обсягу. Наприклад, це таблиці. В зв'язку з цим наші рекомендації – це перевіряти витяги з різним набором даних і з обсягом, який призведе до перенесення елементів шаблону на нову сторінку. Після цього, за необхідності, виправити помилки і адаптувати шаблони з урахуванням можливого перенесення. Наступна рекомендація – це враховувати обов'язковість за замовчуванням всіх вхідних параметрів для шаблонів витягів. Якщо при запиті на генерацію витягу з бізнес-процесу не буде переданий обов'язковий параметр, то генерація витягу буде зупинена з помилкою, яку потенційно складно ідентифікувати. Ми цю тему вже піднімали, коли обговорювали відлагодження витягів. Тому наші рекомендації, пов'язані з цією темою, це класифікувати вхідні параметри шаблонів витягів на обов'язкові та необов'язкові. І для обов'язкових додати додаткову перевірку в бізнес-процес перед викликом на генерацію витягу, а для необов'язкових врахувати можливість їх відсутності у шаблоні витягу та розглянути значення за замовчуванням, наприклад, символ дефіс. Його можна налаштувати на бізнес-процесі або у самому шаблоні з використанням засобів FreeMarker. Тут ви можете переглянути деякі корисні посилання, які можуть допомогти детальніше зануритись у теми, які ми сьогодні обговорювали. Дякую за увагу!